Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білорусь терміново заявила про запровадження спецрежиму поблизу з українським кордоном на телі з новим інциденту ППО в кориску, де нібито було збитий свіжий винищувач силами ППО РФ. Крім того, російське борто буквально 15 хвилин тому було збито поблизу білоруського кордону зі сторони Житомира. Його тільки-тільки передали білорусам після ремонту до Рівненського Олинського та Житомирського кордону стягуються білоруські війська. В кружляє авіація, розгортаються до. Уткові сили в районі в той же час поблизу Житомирської області у засідку потрапила особиста гвардія Патрушева із зведеною ротою білорусів. Білоруси зрадили росіян під час оточення, розстріляли 39 чоловік та здалися у Збройні сили України. Успішна вилазка. Загалом 150 до докуп 49 полонених та ще 70 поранених окупантів. Неочікуваний хід від генералітету. В той же час Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ. Згодують до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та в Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редактика хартії 97 Наталія Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко як перший союзник Путіна візьме більш активну участь у війні. За її словами, в разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останню інформацію, яку ми отримаємо від білоруських військово Бовців і висока вірогідність використання в Україні частини сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частини ССО саме 38-ї Бреської десантно-штурмової бригади, 103-ї вітепської бригади і 5-ї Мар'їногородської бригади, спецназу війні проти України. Розповідає Наталія Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військове вже ідеологічно готові до наступу в Україні. А за останні три місяці чисельність бригад збільшували туди, мобілізували. 800 людей також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території України. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні. Відчуження звідти можливий обстріл ракетами Києва. Говорить Наталія Радіна. Крім того, телеграм-канал Білоруський гаю» напише, що Білорусь може розмістити один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому Лунінець. Про це свідчують зміни в документах щодо організації. Ті харчування військових РФ на території Білорусі Лукашенко під час обговорення з підлеглими створення нового пропагандистського ресурсу наголосив, що білоруські медіа не вигадують і не брешуть. На відміну від інших країн, він висловив своє обурення, тими як його дії заяви висвітлюють в світових змі, зазначивши, що жодних наказів про участь у війні за межами Білорусі не було і не буде. Лукашенко заявив, що Білорусь воюватиме лише тоді, коли ворог прийде на її території. З поганими намірами нагадаємо, що коментарі писали про те, що Лукашенко з. До новою заявою про вступову війну. Олександр Лукашенко, нібито пропонують відвернутися від Росії та приєднатися до України в боротьбі проти окупаційної агресії. Про це президент Білорусі заявив на республіканській педагогічній раді. За його словами, за різних джерел надходять пропозиції, які йому важко прийняти. Нам постійно радять відступити тут, віддати там, ідучи аж до того, що мені рекомендують кинути Росію та вставати на бік України. Говорять, що натомість НАТО розмістить свої війська біля Смоленська. Таких пропозицій. «Я отримую багато, але 99% з них абсолютно неприйнятні для нас, заявив Лукашенко. Однак, як завжди, він вирішив не розкривати подробиці та іменти, хто висуває такі ідеї. Лукашенко наголосив, що Білорусь опинилася в дуже складній ситуації, пов'язуючи це з війною на півдні та загрозами з боку заходу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі ставте вподобання. Байки пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.